Друзі, вітаємо! Рік тому ми тут встановили сонячну електростанцію сто п'ятдесят кіловат. Це ринок Шувар в місті Львів. Працює на ура. І сьогодні продовжуємо роботу. Будемо ще ставити ще сто кіловат. Побудували новий корпус, нові дахи на кріпленнях блочної системи. Ось. Так закріплюється через закльопочки. Вони будуть кріпитися панельки і через прижимчики до них. Весна на носі. Якраз максимальна генерація починається, так що хто бажає поставити собі сонячну електростанцію під власне споживання ближчим часом, радимо поквапитись, щоб купити, як то кажуть, максимальну генерацію і вже по максимуму економити. Отака красота.